Всім привіт, друзі! Сьогодні на нашому огляді невеличкому мотоблок від компанії Зубр, моделька JR-Q79S. Отож, мотоблок в нас з дизельним двигуном, називають водянка, від Зубра, досить надійна і багато вже років на ринку, багато хто ними користується, тому що вони, ну, це великий мотоблок, потужний, з гарною коробкою, яка виходжує дуже довго і, в принципі, в ремонті не така складна та дороговартісна. Двигун на 10 кінських сил з рідинним охолодженням. В цій моделі саме немає електростартеру, але також аналогічні є в нас на нашому огляді, на нашому каналі огляд на такий самий мотоблок, але з електростартером. Тут же лише ручний. Колеса 60012, як і притаманно великим мотоблокам. Колію можемо налаштувати собі. Також, друзі, в комплекті йде активна фреза. Докуповувати окремо її не потрібно. Ну, а в принципі, можете придбати і мотоблок без фрези. Таке також можливо. Ширина її складає 100 см. Ну, досить звичайна фреза, як, в принципі, завжди йдуть на таких мотоблоках. Звертаю вашу увагу, що в нас в комплекті вже відразу є шківочок на 4 ручейка. Можемо щось іще паралельно підключити. По коробці. Коробка класична, 6 передач вперед та 2 назад, з пониженим повишеним рядом, звісно, що, ну, тобто 3 повишених, 3 понижених. Я це мав на увазі. Всі органи керування, як завжди, виведені на кермо. Є розблокування осей. Ну, такий тяжкуватий мотоблок, але, в принципі, той, хто працює такими, розуміє, в чому його плюси. А якщо вас зацікавив такий мотоблок, о, ось наша і м'ясорубка в комплекті. Якщо вас зацікавив такий мотоблок, можете перейти за посиланням, знаходиться під цим відео. Там буде вся актуальна на нього інформація та вартість вже разом із фрезою, це за цей комплект, тому що вона трішечки змінюється. Якщо лишились питання, ви завжди можете зателефонувати нашим менеджерам, які вас проконсультують стосовно всіх ваших цікавостей. І дякую за перегляд цього відео. А нагадую ще, що в нас присутнє кредитування від наших банків-партнерів та доставка по всій Україні. Дякую за перегляд цього відео. Поставте лайк та підписуйтесь на наш канал. І до нової зустрічі. Всім па-па!